Це була корпоративна демократія. Це була демократія того зразка ще давньогрецького. Тобто ми учасники спільноти. Якщо повноцінний учасник спільноти – це товариш, тобто козак заслужений, який має право голосу. Ради виглядали справді як збори, на яких право голосу мали тільки товариші. Якщо починалася Чорна рада, великий шанс, що вона не буде визнана усім військом. Якась там чернь прийшла, якийсь там міщан набігло, почали там теж шапки кидати, голосувати. Що це за рада? Був церемоніал, коли обов'язково мала бути артилерія, обов'язково мав бути бунчук, тобто це такі ознаки ради обов'язково. Виступи, звісно, мали тільки повноправні товариші. Це не те, що там якийсь там крикне «я хочу там слово промовити». Хто ти є? Ти пахолок. Якщо товариш, ну, можна тоді. Форма, як це відбувалося справді, акламація, тобто яка сторона кого перекричить. Тобто візуально це виглядало таке, як поляки залишали спогади чи свідчення, ті самі шпигуни, що крики були, так? Але ці крики могли кричати тільки, власне, повноправні товариші. Тобто це не голосування, як в Сеймі, так? Але все-таки не всі допускалися до ради.